Друзі, вітаю вас! Останнім часом у мене ключ автомобіля перестав відмикати, замикати автомобіль. Ну, як перестав? Він то працює, але потрібно досить близько біля дверей. Тільки трошки відійшов, уже ключ не працює. Ну і відео, як замінити батарейку в самому ключ-карті. Так, я на всякий випадок взяв тестер, хочу перевірити. Так, це поки що в сторону. Ну, дивіться. Ключ-карта автомобіля Renault. Дуже все просто робиться. Вам потрібно з торця знайти таку кнопочку. От, видно вам, да? Потрібно її натиснути і витягнути з, ну, з торця, можна за саму торець от ключ. Це ключ. В разі, якщо у вас е, акумулятор розрядився повністю, то ви можете відімкнути як стандартно ключом. Е, сама батарейка знаходиться в оцьому, е, в оцій кришечці. Берете ключ. На самій кришечці є такий от прорізь. Тут от. Вставляєте в прорізь і легенько піддіваєте, як робить, провертаєте. І все, і кришечка знялася. От бачите. Ну і маємо доступ до самої батарейки. Так, батарейка у нас S R двадцять двадцять п'ять H. Так, знімаємо батарейку. Цим же ключом, отак пальцем підгибаємо вусик і легенько ключом піднімаємо. Ну і для цікавості зразу перевіримо тестером, що вона показує. Це у нас постійний струм три вольта, значить ставимо діапазон двадцять. І тепер перевіряємо, що вона видасть. Так, не, не заскочило. Ну, бачите, вона, в принципі, видає три дванадцять, три вольти, три і один вольта. Ну, по-видимому, цього недостатньо для того, щоб Пульт спрацьовував. Так. Отакі батарейки. І тут написано, що, дивіться, як не дай Бог дитинка в ротика візьме, то вона буде з, ну, з гіркотою. Тут і написано навіть в інструкції. Тобто досить цікава штука. Щоб дитина не проковтнула, уже на батарейку наносять спеціальний якийсь состав, щоб вона казалась гіркою. Ну, друзі, це бачите таке рішення. Так, запаковано гарно, не можу розпакувати. Як завжди, немає під рукою ножниць. Так, зараз, друзі. Так, розпакував на силу. Так запаковано, що. Так, ну і дивимося, скільки нова буде показувати. Ну, бачите, три двадцять сім. От вам і різниця. Там три дванадцять, тут три двадцять сім. Ну, от вам, по-видимому, і не вистачає тих даних. Ну, подивимося, настільки цієї вистачить. І як довго вона буде працювати. Так, вставили. Зібрали в обратному порядку. Що, в принципі, все. <laughs> Ще, друзі, підключив, наліпку не зняв. Бачите, тут ще наліпка є. Машинально підключив, так що обов'язково знімайте наліпки. <laughs>